Власне, перед початком засідання ми спілкувалися з обвинуваченим і його запитували те, як він відреагував на ті кадри з місця вбивства Ірини Фаріон. На що він сказав, що він бачив значно гірше і значно більше під час нібито вишколу правого сектору.
Це лицемірство. Це він зробив. Тому він не може на це дивитися. Жорстоко, холоднокровно і дуже детально продумано.
Можливо, ваша думка стосовно того, що мав на увазі от гірше, тобто, що може бути гірше от такого багряного потоку крові, як було видно?
Я не знаю, що може бути гірше багряного потоку крові довжиною, здається, 3 метри. Не знаю, що може бути гірше, коли ти бачиш волосся своєї мами. І не знаю, що може бути гірше, коли там є заколка. Тому обвинувачений у вбивстві все прекрасно розуміє і все прекрасно знає. Він просто корчить з себе клоуна, але це ще недовго. Він колись сказав, що час покаже, то нехай чекає свого часу на довічне ув'язнення.
Ми почули, власне, його думку, що він відчуває, коли переглядає ці відео. А що ви відчуваєте, коли бачите ці кадри знову з місця вбивства? Ось?
Біль, сльози і помсту. Довести справу до кінця про вбивство Ірини Фаріон.